Доброго дня, господарі та господарочки! Сьогодні я буду готувати смажену картоплю у казанку за прабабусиним рецептом. Для мене ця страва сповнена традиційного смаку та ностальгії. Для початку потрібно гарно помити дрібну картоплю та помістити її у казанок. Картоплю очищати від шкірки не потрібно, так як вона надасть страві більше смаку та хрустку скоринку. Картоплю заливаю холодною фільтрованою водою, підсолюю та чекаю, допоки вогонь не зробить свою справу і водичка не почне кипіти. Тепер підготую цибулю та часник. Нарізаю їх довільно. Цибулю я, наприклад, нарізаю півкільцями, а часник очищую та розрізаю один зубчик на три-чотири частини. Коли картопля вже буде зварена, потрібно злити водичку з казанка та налити туди багато звичайної соняшникової олії, приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів. І тут я зауважу, що на цьому етапі контролюється рівень просмажування картоплі. Якщо полюбляєте більш рум'яну скоринку, то поки що не додавайте цибульку та часник, а зачекайте, коли ця скоринка з'явиться. А я додаю раніше, так як не всі члени сім'ї полюбляють рум'яну скоринку у картоплі. Також на цьому етапі додаю дрібку чорного молотого перцю. У процесі просмажування часнику та цибулі казанок варто декілька разів струсити так, щоб картопля у ньому перемішалася. Або, як казала моя прабабуся, варто провпалати казанок. Та зараз я не знайшла відповідного синоніму до цього слова. І тоді, коли неймовірно смачний аромат хрусткої скоринки картоплі та часнику рознесеться округою, знімаємо страву з вогню та подаємо до столу з домашнім хлібом. Смачного, любі друзі! Вдалих вам страв і нехай життя смакує! А ще я дуже вдячна вам за ваші коментарі та вподобайки.